Вітаю, пані та панове! Сьогодні у нас буде таке традиційне відео, в якому я покажу, який у нас був обіг коштів за минулий місяць. Ну і відповідно поділюся деякими новинами в нашому маленькому інстаграм-магазинчику. Вже не тільки instagram, тому що у нас є Prom і Rozetka. Вони приносять пару замовлень на місяць, це поганенько, але я сподіваюся, що буде краще. Перше, що я хочу розказати, в минулому відео я розказував про команду маркетологів, таргетологів. Це звучить ніби тарологи, астрологи, якісь там ологи, які шарлатани, грубо кажучи. В принципі, у нас так само і вийшло, тому що ми вийшли у великий провал, тому що вони працювали у нас два тижні, точніше, вони працювали, грубо кажучи, цілий місяць, я їм гроші заплатив, вони проаналізували весь наш кабінет, бізнес і тому подібне. Два тижні ми їм надали повну можливість, щоб вони робили все це самі. Відповідно, у нас продажі впали до нуля, тобто вони просто провалилися. І ми вирішили, що надалі будемо робити все самі. Відповідно, треба буде якісь курси пройти, щось десь навчитися, тому, напевно, про це буде наступне відео. Тобто, коли я дістануся до того, що ось треба ось так, я, напевно, буду розказувати все це діло і вам. Друге, ми замовили штамп. Ходімо. Ви розумієте, що обіг коштів я покажу в кінці відео, тому що це у нас буде така традиція. Ми замовили ось такий штамп, нам здалося, ну, мені принаймні здалося, що він буде, буде дуже класний, тому що ось ці наліпки коштують приблизно дві гривні, дві чи одну гривню. Одна гривня коштує одна наліпка. Цей штамп коштував, скільки він коштував? Я покажу вам, скільки він коштував. А, і скільки відтисків ним можна робити, десь воно буде писати ось тут, але проблема не в ціні. Е, я десь щось порахував, що він вийде трошечки дешевше, ніж одна наліпка, і мені здалося, що буде швидше зробити ось так, тобто тут е, та штука, що кольорує ось тут все це діло, ну і відповідно запакував той одяг, робиш відтиск, все, будь ласка. У нас є все це діло, все нормально, так? Але він просвічується з цього боку, і він може якось о, зробити так, що буде одяг псуватися, тобто буде просто фарбувати одяг. І якщо у нас буде, до прикладу, білі шорти запаковані, а, все як має бути, ти штампуєш, відповідно, ти зіпсував річ і все. Ну і клієнт не забере, тому що нащо йому річ, яка вже забруднена. Ну і відповідно цей штампік ми зараз будемо використовувати лише ось для цих пакетів. Тобто тут можна штампувати, він більш плотний і в принципі нічого не просвічується. Ну і відповідно ти ставиш, робиш ось так і робиш ось так. Все. Ну, виглядає, звісно, так собі. Плюс треба ще приловчитися, щоб не, не було розмазано. Ну, але тим не менш. Ну, якось, якось так. Ну що, тепер давайте прийдемо в, біля комп'ютера. Ну що, панове, зайдемо в си ар ем-ку. Я відразу проклав дати на липень, тобто з першого нуль сьомого по тридцять перше нуль сьоме, і в статусах вибрав усі статуси. Це у нас си ар ем-ка SalesDrive, вона показує нам деякі звіти. Зараз ми перейдемо ще й на звіти. Тобто, з усіх джерел, це у нас Instagram, Prom і Rozetka.
У нас сто дванадцять заявок. До речі, Пром і Rozetka сипе, ну, по одному замовленню, ну, максимум два на тиждень. Напевно, це через те, що у мене там рейтинг нульовий і тому подібне. Тобто, ну, нема ще замовлень, нема відгуків і, напевно, товар щось там у мене доволі погано йде з розеткою в плані модерації товарів. Тобто я їм кидаю по триста товарів на модерацію, вони повертають двісті вісімдесят назад, тому що десь щось там. Коротше, там є секрет, я вчора роздуплився з ним, розкажу в наступних відео. Тобто, у нас сто дванадцять заявок, оборот яких п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят сім гривень, з яких комісія маркетплейсів склала чотириста сорок одна гривня. Тобто всі замовлення з маркетплейсу ми виконали, тому що, ну, весь товар у нас в наявності, це не дропшипінг і, ну, блін, си ар ем-ка вирішує в цьому плані дуже багато. Давайте перейдемо на звіти. До речі, цього місяця у нас працювали горе таргетологи, які попсували нам статистику. Можливо, місяць якийсь не такий, але тим не менш. Коротше, шостий місяць сто сорок вісім замовлень, сьомий місяць дев'яносто вісім замовлень. В принципі, грубо кажучи, на п'ятдесят замовлень менше, так? Тобто, ну, це трошечки поганенько, ну, але тим не менш, маємо те, що маємо. З них, з instagram, тобто у мене тут, так, звіт по місяцях, це у нас е, продажі прив'язувати до дати заявки, тому що якщо заявка зайшла в SalesDrive, тобто в си ар ем-ку, то фактично вона вже йде на пакування і на відправку. Те, що забере чи не забере, це вже трошечки інше, тобто у нас тут дев'яносто вісім замовлень, дев'яносто чотири з яких забрали, два замовлення Т Т Н Укрпошти тупить, тобто гроші у мене в кишені, товари у клієнта, ну але тим не менш, тобто дев'яносто шість замовлень виконаних. Два клієнти сказали, що не заберуть з пошти, тому що вони такі хороші. Якщо подивитися по сумі продажу, тобто у нас сорок шість тисяч сімсот десять гривень чисто з instagram. Якщо порівняти з минулим місяцем, так, то у нас, грубо кажучи, в два рази зменшилася сума. Дивимося суто на цифри. Витрати на продажу. Одна продажа у нас склала двісті двадцять гривень, це просто космічні гроші, ну але тим не менш, маємо те, що маємо. Ну і відповідно минулого місяця було сто тридцять одна гривня. Я думаю, різниця очевидна. Ну і відповідно, які висновки ми можемо з цього робити. Якщо ви знаєте, як налаштовувати рекламу, просто прокачуйте свій скіл, або беріть з самого початку, напевно, якусь людину чи якусь команду, яка буде на протязі всього шляху з вами, вони навчаться працювати з вами. Е, якщо на початку ви не шарите, як все це діло робити, просто дайте їм все це діло робити, вони навчаться замість вас і будуть отримувати за це кошти, але ви трошечки звільнитеся від своїх обов'язків, тобто матимете менше, менше головного болю, так, з усім цим. Ну, але це вже таке. Добре, панове, ось такі цифри, не буду затягувати. Все. До речі, всі посилання в описі, зе ес у, фонди, ви знаєте, що робити. І, до речі, підпишіться на мій канал, тому що всі ви дивитеся не підписаними, я не розумію, мені робити такі відоси чи ні. Ця рубрика, напевно, стане постійною, так, кожного місяця я буду показувати все це діло, якщо вам цікаво. Якщо ні, перейдемо на квартал, чи не знаю, або просто заб'ємо. Дайте якусь, якийсь зворотній зв'язок, щоб я розумів, що я все це діло роблю правильно. Добре, все, на цьому все, до побачення. Для статистики також подивимося на нашу сторіночку. У нас вже двадцять дві тисячі сто підписників. Ну, на даний момент. Наступного місяця подивимося, що поміняється. Тепер вже точно все. Також можете подивитися на асортимент. Все, щасливенько.